Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хотів би зараз з вами поговорити про ті клопоти, які ми маємо в нашому житті, ту суєту і те, що забирає у нас дуже багато часу, і ми не маємо можливості, а деколи й не хочемо спілкуватися з Богом. Не хочемо відчути в собі про те, що казав Господь, Царство Боже є у вас самих. А саме, <clears throat> одного разу сатана скликав світовий конгрес демонів. І от він в своїй вступній промові сказав: ми, демони, не можемо заборонити християнам ходити до церкви. Ми не можемо заборонити їм читати Біблію. Ми не можемо заборонити їм спілкуватися з Богом у молитві. Як тільки вони встановлюють зв'язок з Богом через Ісуса Христа, ми одразу втрачаємо над ними вплив. Ми втрачаємо над ними владу. То нехай вони ходять до своїх церков. А що ми маємо зробити? Ми повинні вкрасти у них час, щоб вони були завжди зайняті, не могли молитися, не могли каятися, не могли читати Біблію, не могли ходити до храму, не могли знайти стосунки з Христом, щоб їхні стосунки з Христом були так поверхневі. Отак ми маємо зробити. Ви повинні перешкоджати їм у спілкуванню з Богом і не дати їм можливості підтримувати цей зв'язок підтримувати протягом дня. І всі почали питати, а як ми маємо це зробити? І він настановляє їх. Робіть, щоб вони були зайнятими пустою тратою часу. Пустою тратою часу. Придумайте, як зайняти їх розум всілякими непотрібними речами. А головне – надихнути їх на жагу до матеріальних благ та забезпечення.
Нехай проникають у їхні розуми бажання заробити якомога більше грошей, купляти собі якнайкращі машини, міняти їх, купляти собі квартири, купляти будинки, збагачувати все більше і більше матеріально. Нехай християни заробляють все більше і більше грошей, щоб ходили собі в ресторани, кафе, купували модний одяг, робили дорогі ремонти квартир, будинків, облаштовували наймоднішими меблями свої будинки. А для того дайте їм можливості все більше і більше заробляти, а потім витрачати, витрачати, витрачати. А пізніше вони настільки навчаться витрачати, що грошей не буде у них, і вони будуть позичати, будуть брати довгострокові кредити. І таким чином вони залізуть в кабалу у банків. А коли розпалити у них бажання особистого збагачення, пристрасть до грошей відкине у них повне бажання спілкування з Богом через Ісуса Христа. Переконуйте своїх підопічних, дружин переконуйте, щоб вони побільше працювали і довше працювали на роботі. Чоловіки працювали по 7 днів в тиждень, щоб на роботі були по 10-12 годин, щоб не мали часу піклуватися про свої сім'ї, щоб вони не мали часу виховувати своїх дітей. Не дозволяйте їм проводити свій вільний час зі своїми дітьми, щоб їхні діти зранку до ночі тусувалися на вулицях, дружили з поганими компаніями. Тоді вони перестануть навчатися, і нічого хорошого з них не буде. Тоді їхні сім'ї будуть розвалюватися, чоловіки з дружинами розводитися, потім їм буде дуже самотньо, вони будуть в скорботі. А після цього, впадаючи в розпач, вони будуть хотіти закінчити своє життя самогубством. А ми їм в цьому поможемо. Стимулюйте їх розум без міри, щоб телевізор, комп'ютер в їхніх домівках, телефон в їхніх домівках, в їхніх руках телефон працював постійно, щоб вони проводили якомога більше часу за телевізором, за комп'ютером, за телефоном. Тоді ніколи у них не буде часу на молитву.
Переконайтеся, що всяка погана музика грає в них їхніх домівках, в їхніх ресторанах, в їхніх магазинах, в їхньому транспорті. А це заблокує їх спілкування з Христом. Розкладіть багато журналів, газет на столах в кафешках, де будуть дуже красиві всякі різні зображення. Бомбіть їхній розум новинами, рекламою 24 години на добу. Нехай по дорозі їхні очі і розум ловлять море реклами. Заповнюйте їхні поштові скриньки рекламою, каталогами замовлень поштою, інформаційними бюлетенями, пропозиціями безкоштовних продуктів, послуг і всяке інше, інше, інше і інше. Покажіть їм худеньких, гарненьких моделей в журналах і по телевізору, щоб їхні чоловіки повірили, що зовнішня краса – це є більше, ніж внутрішня краса людини. І в них все більше буде розвиватися незадоволеність своїми дружинами, своїми чоловіками, своїми дітьми, своїм матеріальним становищем, своїм життям. А це все буде дуже швидко нищити їхні сім'ї. Відволікайте християн від різдвяних та пасхальних свят, щоб вони ходили на концерти, на телебачення, щоб в них були п'яні застілля, щоб вони не навчали своїх дітей, що таке є Різдво, що таке є Пасха, що таке є молитва, що таке є віра. Щоб діти їхні не знали основ віри, тому що не знають їхні батьки. Тримайте їх весь час зайнятими, зайнятими, щоб вони не бачили творіння Божого, не бачили оцього, що оточує їх, природа, це творіння Боже, і не могли милуватися нею. Намовляйте їх ходити до парків розваг, спортивних заходів, ігор, на футбол, концерти, кіно, а не ті, щоб вони тільки не ходили до храму. І нехай всі християни будуть зайняті, зайняті, зайняті. Затопіть їхнє життя різною пристрастю до матеріального блага, щоб у них не було часу шукати спілкування з Ісусом Христом. І тоді скоро вони будуть жити і працювати, спираючись тільки на свою гординю, своє «я». Будуть жертвувати своїм здоров'ям, сім'ями заради грошей і заради бізнесу.
І це спрацює. Це є самий прекрасний план – зруйнувати християнське життя. І тоді він ще додав: тоді ми всі з вами виконаємо свою місію, зробимо християн повсюдно більш зайнятими, які постійно біжать туди-сюди, туди-сюди. А куди біжать, чого біжать, самі не знають. І в них не буде часу для сімей, і не буде часу для молитви. І ви кажете, християни хочуть їсти, все правильно, апостол Павло казав, мені все можна, тільки не все повинно мною володіти. Притча про багача, молодого хлопця, який прийшов до Ісуса Христа, і Господь каже йому, він питає, що мені ще зробити, щоб осягнути Царство Боже? І цей багач що говорить? Я все виконав до Христа. Бо Христос каже йому, виконуй заповіді. Я все виконав, але тобі ще одного бракує. Піди, роздай своє майно бідним, і тоді йди за мною. І він засмутився і пішов. Про що сказав Господь? Про багатство? Ні, дорогі. Господь говорить, щоб ми не мали пристрасті до багатства. А в цього й молодої людини була, він покладався не на Бога, а на багатство. І коли ми покладаємося тільки на матеріальне в цьому житті, в нас немає часу, бо ми завжди думаємо, коли потрібно, що потрібно, де потрібно, як потрібно заробити. Діти, а діти потім, а вони якось виростуть. І діти виросли, а потім проблеми. А потім приходимо в храм до священика і кажемо, ну що зробити? А вже зробити нічого неможливо, бо дитині вже 40-50 років. Христос ніколи не, ви ніде не прочитаєте, Христос ніколи не казав, що багатство це є зло. Пристрасть до всього земного, пристрасть до багатства, пристрасть до матеріального, суєта. Це є дуже погано. Чому? Бо в нашому житті має бути основа – це віра, це Христос. А тоді все інше. Христос не казав, що ви не маєте мати машини, ви не маєте мати будинки, ви не маєте мати квартири, ви не маєте мати модний одяг. Але якщо це є основою нашого життя, тоді де Христос, де Бог?
Слава Ісусу Христу! Нагадую вам і запрошую вас, 2 лютого у нас буде стрітення Господа нашого Ісуса Христа. І в цей день у нас буде велика молитва в Києві. Велика молитва в Києві. В Києво-Печерській лаврі. І хто з вас бажає поїхати у лавру, помолитися разом з митрополитом Епіфанієм і з великим кількістю єпископів, священників, ви можете записатися у нас у свічниці. Виїзд в цей день буде о 5 годині 45 на молитву в Києві. Слава Ісусу Христу!